Усім доброго дня! Вітаю вас на психологічній хвилинці. І ми продовжимо працювати з вашими емоціями та неприємними емоційними станами. Нагадаю, на першому занятті ми розмовляли про те, що не буває негативних та позитивних емоцій, поганих чи хороших. Є приємні та неприємні. І ось ці неприємні зазвичай являються нашими помічниками. Але бувають моменти, коли вони можуть нашкодити. Ну, наприклад, сьогодні ми працюємо зі страхом. В ситуації невизначеності, якоїсь певної загрози, звичайно, страх являється нашим захисником. Але якщо страх з'являється без причини, або його стає дуже-дуже багато, тоді він може нашкодити нашому організму. З цим треба щось робити. Консервувати його не можна, тримати в собі його дуже шкідливо. Тому ми з вами будемо вчитися позбавлятися від небажаного зайвого страху і подивимося йому в очі. Тож, починаємо. Приготуйте для роботи листочок А4, олівчики, фарби, те, що у вас є під рукою, можливо, фломастери. І розпочинаємо. Давайте з вами уявимо, що це наш внутрішній світ. Коли ми лякаємося, з нами відбувається щось на кшталт цього. Таких ситуацій може бути багато. А що відбувається зараз, коли страх дуже інтенсивний або його занадто багато? Щось на кшталт ось цього. Це те, що ми відчуваємо в ситуації, коли нам дуже страшно. Потім ми відходимо і намагаємося взяти себе до рук і якось цим жити. Що ж відбувається всередині? Так. Це приблизно те, що відбувається з нашою душею, з нашим емоційним станом після пережитої травми або страху. З цим можна жити. Це поступово перероджується в наш життєвий досвід, але ми з вами сьогодні розглянемо, як собі допомогти швидше, безболісніше відпустити страх і відновитися після пережитої травми. А тепер ми рухаємося далі. Декілька вправ, які нам можуть допомогти відпустити страх. Перша вправа. Заплющте очі та пригадайте ту ситуацію, коли ви злякалися. Сфокусуйте свою увагу на тих переживаннях та відчуттях страху, які характерні тій ситуації. Подумайте, на що цей страх схожий, яку він має форму, колір, розмір. А тепер уявіть перед собою листочок А4 і намалюйте цей страх. Такий, який ви уявляли. Він може бути без форми, він може бути схожий на якусь каракулю, або це метафоричний якийсь малюнок. Можливо, це певна деталь, певна людина, певна ситуація, подія. Малюйте до тих пір, поки не зрозумієте, що ви вже готові рухатися далі. Тепер уявіть ластик, візьміть його та починайте стирати те, що ви намалювали. Стирайте до тих пір, поки листочок знову не стане чистим. Спробуйте відслідкувати своє дихання. Коли зрозумієте, що ви дихаєте рівно, відкривайте очі, зробіть глибокий вдих-видих, знову закрийте очі, подивіться на листочок. Він чистий. Якщо ні, візьміть знову ластик та зітріть все, що залишилося. Стирайте до тих пір, поки листочок не стане чистим. Правильно дихайте. І коли будете готові, відкривайте очі. Наступна вправа. Давайте спробуємо дістати з нашої пам'яті всі приємні спогади. Подумайте про ті речі, події, про все-все-все, що викликає у вас посмішку, про те, від чого ви раділи. Пригадайте це все. Якщо ви в цей момент посміхаєтеся, це свідчить про те, що ви правильно виконуєте вправу. А тепер давайте пофантазуємо, на яку кольорову гамму схожі ці спогади, які б ви взяли олівці або фарби. Зосередьтеся на цих емоціях та цих кольорах.
Якщо ви при цьому закрили очі, можна їх відкрити. А тепер візьміть листочок, з якого ми починали, який символізує наш внутрішній стан, і розфарбуйте його в ту кольорову гамму, яку ви уявили. Розфарбували. Працюємо далі на цьому ж листочку. Пригадайте про ті речі, що ви уявляли на початку цієї вправи, і пропишіть словами все, що ви уявляли. Візьміть для цього яскраві олівчики, фломастери, все, що є під рукою, і пропишіть хаотично на цьому листочку якомога більше слів, які викликають у вас радість. Все-все-все спробуйте пригадати. Або ви можете намалювати це. Подивіться ще раз уважно на свою роботу, на те, що ви написали. Ще раз перегляньте, перечитайте, зосередьтеся на кольоровій гаммі вашої роботи. І коли вам буде страшно, сумно, коли ви будете розуміти, що емоції беруть верх над вами, пригадайте цю роботу, цю вправу. Збережіть листочок і, якщо необхідно, дивіться на нього, візуалізуйте його і пам'ятайте, що завжди є речі, люди, спогади, які можуть викликати посмішку і дати нам надію рухатися далі. Бережіть себе, з вами була я, Ірина Геннадіївна. До нових зустрічей!